Добрий день, мої любі дітки! Я сьогодні вранці йшла і пір'ячко знайшла. В кошик його поклала, бо про вас я пам'ятала. За такі мої вам ласки дарувало пір'я загадку до казки. Дітки, розгадаємо загадку і з'явиться казковий герой. Будьте уважні. Справжній красень молодець, на голівці гребінець, мишенят він доглядає, пече, смажить, прибирає. Вірно, дітки, це півник. А з якої казки цей півник? Так, з казки «Колосок». А який він був у казочці? Так, працьовитий, добрий. А ще який? Так, розумний. А які були мишенята у казці «Колосок»? Правильно, мишенята тільки й знали, що танцювали і співали. Ось і зібралися герої казки «Колосок». Добрий та працьовитий півник, грайливі та дуже ліниві мишенятка. Дітки, а складімо з вами нову казку. Може, наша казка буде сьогодні злою? Та ні, ми не знаємо злих казок. Як же починатиметься наша казка? Так, зі слів «жили-були двоє мишенят, круть та верть». І півник голосисте горлечко. Півник тільки й знав, що співав та й відпочивав, а мишенятка тільки починало світати, бралися за роботу. Одного разу підмітали мишенята на подвір'ї і знайшли колосок. А кого ж вони у нашій казці покликали? Так, вони покликали, дітки, правильно, півника. А що ж сказав їм півник? Так, півник сказав, що добре цей колосок обмолотити. Взяли мишенята цей колосок і пішли до млину його молотити. Обмолотили колосок мишенята і йдуть із борошном до двору. А що ж півник? А півник тут як тут. Каже, що з борошна тепер потрібно замісити тісто і спекти пиріжки. А мишенята питають, а хто ж міситиме? А півник? У нашій казці ми не забуваємо, у нас все навпаки. То півник сказав, тільки не я, і пішов гуляти. Що ж наші мишенята зробили? Так, молодці, вони замісили тісто і напекли пахучих смачних пиріжків.
Не встигли вони їх виняти із печі, а півник наш тут як тут. Кукаріку, як смачно пахне у вас. А мишенята йому що сказали? Так, правильно, вони почали запитувати у півника, хто знайшов колосок, хто його обмолотив, хто тісто місив і пиріжки пік. А наш півник? Так, почав вилазити за столу, а мишенята його й не затримують. І що ж вони йому говорять? Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. А чому так сказали мишенята? Правильно, тому що півник дійсно нічого не робив. А як же зробити кінець нашої казки добрим? Розумнички, потрібно пояснити нашому півнику, що праця годує, а лінь марнує. Дітки, а скажіть, ну, будь ласка, у нашій казці півник який? Так, він ледачий, а мишенятка? А мишенятка навпаки, працьовиті. Ось і я для вас приготувала гру «Скажи навпаки». Будьте уважні. Хворий навпаки, так, здоровий. Слухняний. Молодці. Неслухняний, розпещений. Хоробрий. Правильно, лякливий. Багатий. Так, бідний. Сильний. Молодці, слабкий. Які ж ви, дітки, розумнички. Ось усі герої казки стали добрими. А головне, ми самі вигадали казку, яка схожа на ту, що ми знаємо. Дякую вам, до нових зустрічей!